Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена Андерсон, живу в Лас-Вегасі в США і розповідаю, що в нас тут. Три речі. Три речі зараз у нас по всім новинам і активно обговорюються. Це протести, які все більше і більше схожі на громадську війну. Срач в Конгресі, ніяк не можуть домовитися вийти з шатдауну. Ну, вже трошки набридло, вже дуже набридло насправді. Зараз вони просто дурним голосом оруть один на одного. І третя, це в понеділок Хамас віддасть ізраїльських заручників. Ми на десять годин назад, то вже, може, і віддали. По порядку. Протести стають все більш і більш жорсткими. Люди протестують проти Трампа, щоб його імміграційної політики та армії в містах. В деяких містах люди вийшли в хеллоуінських костюмах, щоб показати абсурдність цієї ситуації, повеселитись. Також вони використовують цей костюм як захист. А ICE Agents або військові часто брешуть, що були якісь протиправні дії від людей до них, і пакують їх. В костюмі банана, зефірки, білочки або ще когось важко робити протиправні дії, ну, костюми великі. Тому агентам і військовим, ну, трохи важче брехати зараз, зараз, наприклад, що там банан їх побив. Зараз покажу вам відео, просто повірити неможливо. На костюмі написано «поліцейський», але вони кажуть, що це агенти ICE у Портленді, штат Орегон, націлився перцевим спреєм на клапан повітря в костюмі жаби протестувальника. Медичні фахівці вважають, що це могло бути потенційно смертельним і небезпечним. Інцидент стався біля міського офісу ICE, де демонстранти протестували проти агресивної міграційної політики адміністрації Трампа. Протестувальник у костюмі жаби проявив витримку. Пізніше він сказав: «Я трохи покашляв, просто трохи відчув смак, смак м'яти. Знаєте, я смакував і гостріше. Я мексиканець, чого ви очікуєте?» Мексиканці їдять насправді дуже-дуже гостру їжу, але ну, я рада, що з ним все добре. І це просто капець. Це просто капець, це, це насправді це однаково в кожній країні. Дебілоїди, невдахи, які, які, на яких вдягли форму і дозволили робити все, що вони хочуть. І ось вони це і роблять. Вони, ну, просто знущаються над людьми, вони використовують своє положення. Зараз ICE, в ICE дуже не вистачає людей, ті, які хоч трохи з мізками туди не йдуть, не хочуть правильно. А ось я дуже сподіваюся, що ті, хто ось таке от роблять, будуть покарані.
Далі ветерани вимагають, щоб ICE припинило переслідування протестувальників після арешту колишнього члена Air Force США на пенсії. Його просто взяли і скрутили. Люди кричать, що ви робите? Він ветеран. Багато людей це кричали. Він ветеран. Ніколи в США не було такого відношення до ветеранів, як з Трампом. Жінку крутять просто на асфальті. Вона не мексиканка, виглядає як типова американка. Поряд люди кричать «фашисти, фашисти». Люди запитують її ім'я. І так, до речі, в кожному відео, насправді є багато таких відео, і завжди питають ім'я людини, яку крутять, і будь-які дані, щоб повідомити її рідних, тому що поліція не повідомляє, і взагалі знайти цю людину, тому що агенти не називають своє ім'я і не кажуть, куди вони їх везуть. Знімати на вулиці можна, знімають, потім люди дають ці відео на канали новин. Потім, до речі, потім ще, ще цей ICE agent, який її скрутив, коли від'їжджав, вдарив чужу, чужу машину, він ще й водити не вміє. Потім New York Post, видання, ось їм прислали це відео, вони звернулись до, до них, до ICE за поясненнями. Вони кажуть, що вони скрутили її, бо ця жінка жбурнула е, щось там в їх машину. Правильно зробила. Подібних відосів величезна кількість, до якої премію миру готується взагалі Трамп. У в'язницю йому треба готуватись. З цими недоумками разом є. Є і нормальні відео, на протесті вмикають мексиканську музику, і агент там починає щось там трохи теж танцювати з ними. Ну, тому що трапляються нормальні люди. Є нормальні. І є зовсім інша сторона, як переключаєш на інший канал новин, включаєш інші новини, і просто зовсім інша сторона. Хамас повертає двадцять заручників в понеділок вранці. Як я сказала, ми на десять годин відстаємо від України, від Ізраїлю, то може вже й передали. Трамп весь час підтримував зв'язок з їхніми родичами, щиро співчував, говорив правильні речі. Два роки людей тримали під землею. Ізраїльські лікарі чекають на них і кажуть, що готові на все, і, на все і до всього. І про це так багато розмовляють на кожному каналі, так багато про це кажуть. І я щиро рада за ізраїльтян, але так само вони би мали казати, розповідати про українських полонених і заручників, про наших солдат і про те, як над ними знущаються. Так, вони про те десь щось пишуть, про це можна знайти, якщо пошукати. А ось так от, як про ізраїльтян, щоб з кожного утюга кричати, такого немає. І Трамп попереду, як спаситель, визволитель, зупинитель воєн. Окей, next.
Президент України Володимир Зеленський сказав, що історичний план миру щодо Гази президента Трампа дає надію, що можна укласти подібну угоду для завершення війни між Росією та Україною. Сподіваюсь, що він використає ті самі інструменти ще більше, щоб тиснути на Путіна або зупинити його війну в Україні. Президент України Володимир Зеленський висловлює подяку Меланії Трамп за її мирні зусилля після того, як перша леді налагодила канал зв'язку з президентом Росії Володимиром Путіном для повернення українських дітей додому з Росії. Я вдячний Трампу і вдячний першій леді, він сказав, за зусилля. Окей. Ну і новий крінж від Трампа, я думаю, ви вже чули, Трамп, Трамп можливо, можливо, дасть томагавки Україні, якщо Раша продовжуватиме війну. Я не повірила своїм очам, я перечитала разів п'ять. Ну, окей, давайте сподіватися, що завтра, а краще вже сьогодні, Росія якимсь чином зникне, провалиться під землю. Бо я не знаю, як ще Росія може не продовжувати війну. Росія – це портал у пекло, і я дійсно так думаю. Я, я не маю, я не, це не образно. Я дійсно думаю, що Росія – це портал у пекло, що це росіянці чи чорти, не образно, а настоящі, ну, справжні. Ось я дійсно в це вірю. Окей, покажу вам насчет чортів, <laughs> покажу вам трохи мій, мій Хеллоуін шопінг.
Йдемо зразу в Whole Foods. Тут, до речі, найдешевші квіти в місті, якщо хтось мене дивиться з Лас-Вегаса, вісім доларів коштують. На Хеллоуін не обов'язково прикрашати двір черепами, скелетами, можна просто поставити квіти і гарбузи. І буде теж Хеллоуін. двадцять доларів оцей дуже великий вазон з квітами. Це мексиканські черепи, вони їх розфарбовують. Є у мексиканців, вони святкують американський Хеллоуін, і в них є їхнє свято День мертвих чи щось таке, і вони прям дуже його святкують, це дуже важливо для них. З гарбузів зазвичай ніхто нічого не готує, потім просто викидають, і вони тоненькі, там, мабуть, спеціальні сорта, вони дуже тоненькі, їх дуже гарно вирізати, вирізати з них щось, але готувати там не дуже є з чого. Це таке блюдо-ліхтарик для цукерок, туди зверху лежить цукерок, як діти приходять, вони, вони можуть брати, але мені не сподобалося, якось за нас, занадто мало цукерок туди влізе. Людей дуже багато в Walmart, це, до речі, Walmart, я не пам'ятаю, якщо я сказала, дуже багато, я стараюся якось знімати, щоб <laughs> нікому в лице з камерою не лізти. Ну і великий асортимент черепів і скелетів, звісно.
Це відерка, з яким діти ходять по хатам, збирають цукерки, але ходити з таким відром, щоб ви знали, дуже-дуже немодно. Ходять з біло-, з білою наволочкою. З білою наволочкою ходити те, що треба. Ну, я намагаюся знайти якийсь декор, якийсь гарбуз на вулицю поставити, щось таке гарненьке. Щас зараз подивимось. Костюми, тут багато костюмів для дівчаток, усілякі принцеси. Ну, ось ці окей, непогані, але вони дуже маленькі. Вони, вони під кущем там ляжуть, не буде зрозуміло, що це. А ось це такий гарненький. Він світиться, там лампочка всередині. І далі більше і більше скелетів. Ще скелети. В Україні не так, у вас не продаються скелети, так як у нас. Ну, ці квіти більш гарненькі, красиві, е, кращий горщик, але дорожчий. І багато ялинок, декору продається вже до Різдва. І тут я бачу Блуї, це собачка з любимого мультика мого молодшого сина. Обов'язково куплю пізніше. Я купила геліум, балон, надувати кульки на свято, три гарбуза, і ще отам от ліхтарики гарбузи, це пластівці дітям. Тут я купила трошки свічок ароматизованих, там кульки, які я буду надувати, і там для обличчя креми, палочки, таке все, таке все потрібне. Серветки для, для зняття, зняття макіяжу, а ще там щось для обличчя. сто сімдесят доларів з копійками я заплатила. І ось ґрунт внизу там ще е, треба пересадити квітку.
Дуже дякую за файники, коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.